Вже ж можна.
Що ви маєте на увазі вступання в конфлікт, от ви про Пірха згадали, територіальної громади і обраних органів? Хіба обрані органи не повинні виражати інтереси громад, тобто просто українців?
Буде, ну, я спробую відповісти. Мені здавалося, що це дуже прозора відповідь. Тепер, коли я розумію, що вона недостатньо прозора, я думаю, до якого рівня мені треба, скажімо так, знизити відповідь. Давайте я спробую пояснити це таким чином. Якщо ви даєте дитині доручення зробити якусь роботу, а потім постійно вириваєте з її рук цю роботу і кажете, ти все робиш неправильно, от так, от так зроби, і те, що ти зробив, в тебе руки з дупи, і це, в принципі, не робота, краще б я тобі не казав цю роботу робити, і щось подібне, ви побачите конфлікт інтересів. З одного боку, дитина хотіла допомогти і навчитись, і зробити все правильно, з іншого боку, ви, коли довірили їй це зробити, ви не дали їй можливість навіть, нехай неправильно, нехай, на ваш погляд, неправильно, нехай не так, як ви цього хотіли, але все ж самостійно зробити цю роботу. Тому органи місцевого самоврядування – це, в принципі, як діти територіальних громад. Вони створені для того, щоб спростити здійснення державної влади територіальними громадами, але якщо територіальна громада не буде довіряти своєму органу місцевого самоврядування, не буде допомагати їм його становленню, ми ніколи не отримаємо ефективну і раціональну систему здійснення державної влади самоврядної республіки. Дякую.